Сижу в окопах другий рік підряд, ходжу щодня з солдатами в наряд, і на моїх очах стріляють і вбивають. Синів і дочок я щодня втрачаю.
Я в укритті, холодному й сирому, виходжу на дорогу часто із дому, втрачаю в сльозах, я на колінах, синів і дочок у холодну домовину.
Не здамся ні за що і ніколи. Горять садочки, житлові будинки, школи. Зі мною діти, які не втікають, а до останнього матір захищають.
Плету сітки з малечею, зі жінками, збираю донати у Фейсбуці, Інстаграмі, ліплю вареники, консервацію кручу, відправляю гостинці на передову.
Мені так важлива твоя підтримка, хоч іноді буває надто гірко. Моя сестричко, важко в цьому світі дивитися, як помирають наші діти.
Сестричко, ми вистояли з тобою, бо зігріті вірою та любов'ю. Вистояли, значить, переможемо. Ми сильні, ми з тобою зможемо.
Нам не треба руський мір, море українських ідей та мрій втілять в життя дочки та сини після страшної проклятої війни.
Воїн світла в серці моєму.
В серці моєму, в серці твоєму.
Разом ми сила, нас не здолати.
Бо в нас одна на двох донечок мати.
Незламна я, мене нікому не зламати, найщасливіша на світі мати. Навколо себе об'єднала, кого у серці я плекала. Ні за що ніколи не здамся, я ворогові не піддамся. Бо фронт надійно тримають і вірно мене захищають. Найкращі доньки і сини, хоч сняться ще тривожні сни. Щодня сирена ще волає, життя дітей знов забирає проклятий ворог. Та любов поборе зло й неправду знов. Загояться всі мої рани. Я буду поруч, донечки, з вами. Хай тільки повернуться живі мої найкращі доньки і сини.